Отож, всім привіт! Вітаю на YouTube-каналі ІНРІУМа, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке Вікіпедія, як її наповнювати і як взяти участь у місяці Вікіпедії на ІНРІУМі. У нас вже була класна лекція на цю тему, вона 9 березня відбулася на нашому YouTube-каналі, але вона досить довга, тому якщо ви хочете прямо в деталі, то зайдіть туди. Тут, в цьому короткому відео, я постараюся вам розказати, що таке місяць Вікіпедії на ІНРІУМі, як наповнювати Вікіпедію, як зробити, щоб ваша стаття була класною, щоб ніхто ніколи ні за що не захотів її видалити, хоча, ну, буває всяке, але тим не менш, як зробити, щоб ми з вами класно наповнили Вікіпедію, нашу україномовну, статтями про НРІ. Починаємо ми, звісно ж, із створення облікового запису. Це досить простий процес. Раджу зареєструватися, тому що якщо ви хочете, щоб ваше ім'я було видне, щоб було зрозуміло, хто зробив цей внесок, і плюс, якщо ви хочете користуватися всіма функціями Вікіпедії, то варто зареєструватися. Тут все стандарт. Я увійду у свій уже наявний обліковий запис. Перший крок – це зайти в налаштування аккаунта і переконатися, що всі потрібні додатки включені. Список я додам у опис цього відео. Далі треба обрати статтю, яку ви хочете створити. Я, наприклад, переклав частину статті про поклик Ктулху, сподіваюся, ще щось перекладати в подальшому. Найпростіший варіант – це зайти ось на цю сторінку Вікіпедія, проект тематичний тиждень, місяць настільно-рольових ігор. Знову ж таки, посилання буде в описі під відео. І тут подивитися, ось які є статті до створення покращення. Це прям список досить детальний, і він ще може і буде доповнюватися, але, ну, в цілому є про що писати. Важливо, щоб стаття відповідала так званим критеріям значущості і мала достатньо авторитетних джерел. Якщо ви перекладаєте з англійської мови, там, скоріш за все, буде купа посилань на авторитетні джерела, і можна використовувати їх. Ми живемо в бульбашці НРІ в Україні, і тут у нас дуже мало згадок поза нашою бульбашкою, тому українською може бути складно шукати джерела, тому добре подумайте, чи вони є для того, щоб створити статтю про щось унікальне українське. Звісно, наприклад, про видавництво Гікач будуть якісь статті в інтернеті, і, власне, за цю статтю вже взявся хтось із активних учасників. А от, наприклад, про UPKA навряд. Але UPKA є саме по собі книгою, у неї є ISBN, тому, в принципі, статтю про UPKA можна написати, її підтвердити, власне, корником, цитатами, не цитатами, посиланням на корник UPKA, і це буде валідна стаття, хоча до неї можуть додати, що треба більше авторитетних джерел. Тоді ми з часом, там, через рік, два, три, коли ці джерела з'являться, зможемо це зробити.
Так, головне, щоб це були не блоги якісь, не YouTube-канали і не ваші оригінальні якісь джерела. Тобто, якщо ви писали якусь наукову роботу про настільно-рольові ігри, навряд ця наукова робота може бути джерелом. Якщо на неї не посилалися десятки інших наукових робіт, тобто якщо вона не цитована, невідома, не загально визнана. Тому що, ну, насправді можна написати наукову роботу про будь-що, і є журнали, які їх опублікують. Отож, ви знаєте, на яку тему писати статтю, і тепер треба її, власне, почати писати. Тут є 5 правил, я їх буду зачитувати тут з іншого екрану. Перше, енциклопедичний формат. Тобто у нас структуровано написаний текст посилається на факти з достовірних джерел. Вікіпедія – це не місце для нових якихось досліджень, це місце, в якому зібрані вже існуючі знання людства. Тобто ви не можете якось якісь свої власні гіпотези висувати і доводити їх на Вікіпедії. Вам треба написати про те, що вже доведено раніше. Тобто, ну, грубо кажучи, правила UPKA, вони вже є доведені раніше. Це відео не спонсороване N87 Зірочка Games. Правила UPKA вже написані раніше, тобто ми використовуємо вже існуючі знання, ми можемо про них писати. Якщо ми хочемо порівнювати дві настільні рольові гри і не використовувати для цього якісь джерела, то це вже не для Вікіпедії формат. Друге правило Вікіпедії – це те, що ми маємо висловлювати нейтральну точку зору. Ми не можемо свої власні якісь спостереження, думки, порівняння подобається більше, подобається менше. Це технічно можна в деяких випадках робити, коли це оформлюється як, типу, існує така-то думка, вона заключається в тому-то і тому-то. Існує отака-то протилежна думка, вона заключається в тому-то і тому-то. І, типу, наприклад, питання досі дискусійне. А? Тобто ми не можемо висловити своє припущення, що та чи інша думка правильна. Третє, вільний доступ до матеріалів. Це означає, що ви ділитесь матеріалами, які будуть у вільному доступі з ліцензією Creative Commons, і так само ваші статті можуть редагувати, і ви не претендуєте на те, щоб вони збереглись в оригінальному вигляді. Тобто це вільна енциклопедія, і ми цього притримуємося. Далі, четверте правило – повага до спільноти. Очевидно, все конструктивно, все дискусія і жодних срачів, будь ласка. Типу, я знаю, що ви іноді вмієте. Ми іноді вміємо як спільнота. І п'яте – гнучкість. Немає, крім оцих от правил, особливо у Вікіпедії, ніяких чітких регламентованих стандартів і правил. Тобто ми шукаємо найкращий спосіб подати знання про настільні рольові ігри в даному випадку, і нам, типу, не принципово це зробити за якимось дуже чітким шаблоном. Ми шукаємо найоптимальніший, найкращий, як це буде найбільш структуровано, найбільш зрозуміло для читача. Коли ми зрозуміли ці правила, да, що ми робимо далі? Ми або починаємо створювати нову статтю, для цього нам треба буде пройти ось Створення, довідка створення нової статті, вбити тут назву якоїсь статті і написати «створити нову чернетку». Якщо ви плануєте кілька днів над цим працювати, або якщо ви вже зараз знаєте, типу, все, що ви будете писати, то одразу сюди вводите і натискаєте «Створити статтю». Я цього робити не буду зараз, але давайте подивимося ще один спосіб створити статтю. Він досить зручний, але ним теж треба вміти користуватися. Це ми заходимо туди аккаунт, переклади, і ми можемо взяти, наприклад, чого мені пропонує купу російських сторінок, я не знаю. Тому що тут чомусь російська вибралась. Нам треба English. З англійської на українську ми, наприклад, можемо перекласти ну, статтю про пожирач інтелекту. Чому ні? Це відомий персонаж з D&D. Ми можемо натиснути «Почати переклад». Ми побачимо оригінальну статтю з англійської мови. І дивіться, найприкольніше, що ми можемо так просто чисто клацнути, і воно скопіює повністю цей блок і перекладе за допомогою Google-перекладача. Це не якісний переклад, це переклад Google-перекладача. Але ви можете його взяти як основу і відредагувати на свій смак. Головне, щоб ви плюс-мінус орієнтувалися в оригінальній мові, щоб якщо Google-перекладач зробив зовсім кашу, то це якось виправити, розгрести. Ось такий інструмент, і ну, буквально це дуже швидко можна робити. Хоча я особисто, коли перекладав поклик Ктулху цю статтю, то у мене це зайняло більше часу, тому що я якби досить ретельно вичитував, переформульовував кожне речення, і це зайняло більше часу. В процесі створення статей не забувайте додавати купу всяких посилань між статтями, тому що, власне, ви знаєте, Вікіпедія – це місце, де можна знайти по будь-якій статті будь-яку. Наприклад, от я йду на поклик Ктулху, я брав посилання близькі до оригінальних, да? Тут настільна рольова гра – це посилання, фантастика жахів – посилання, одноіменне містичне оповідання Говарда Лавкрафта – це посилання, Говард Лавкрафт – це посилання. Ну, тобто ви розумієте, все, що можна, краще заміняти на посилання. Якщо ви думаєте, що це має бути посиланням, але такої статті ще немає, завжди можна залишити посилання от таке червоненьке. Давайте я навіть покажу, як це виглядає, редагувати. І тут ми можемо вставити посилання, ну, наприклад, неважливо, вперше, і це буде на якусь статтю, яка Статті ще немає на Вікіпедії. Ой. І я просто кажу, такої сторінки ще не існує. Все, посилання готове. Ну, я, звісно, цього не буду публікувати, але ви зрозуміли суть. Якщо ви хочете цитувати джерела, то використовуйте оцю кнопку «Джерело», там, де вам треба його вставити, до речі, українською перед крапкою. Наприклад, от сюди можна вставити якесь джерело, і це буде посилання на якусь іншу сторінку. Головне, не сторінку Вікіпедії. Сторінки Вікіпедії не можуть бути джерелами. Так, ще деталі по джерелам. Джерела не можуть бути вашим оригінальним дослідженням, про це вже казалося, не можуть бути YouTube-каналами чи особистими блогами. Вони не мають підтверджувати загальновідомі факти. Тобто те, що Земля кругла, можливо, вже не варто посилатися на якісь наукові дослідження. Вони не мають підтверджувати сюжети. Тобто, навіть от коли ви переказуєте коротко, в чому заключається суть правил настільної рольової гри, наприклад, UPKA, якщо після цього відео ніхто не зробить статтю про UPKA, я не знаю, на що я його знімаю. Так от, якщо ви говорите безпосередньо про цю книгу, стаття про цю книгу, і ви переказуєте коротко в двох словах її механіки, то вам не треба посилатися на цю книгу. Ви і так про неї пишете. А далі, підтверджувати дані, які може будь-хто перевірити. От, наприклад, що на альткавер виданні Monster Manual D&D намальований ілітид. Цього підтверджувати не треба якимись посиланнями, тому що це кожен може взяти це видання і його подивитися, побачити, як воно виглядає. І не можна використовувати недійсні посилання, ну, якщо раптом це було неочевидно. Так, і коли ви вже закінчили писати свою статтю, вам треба зайти на оцю сторіночку «Тематичний тиждень місяць настільно-рольових ігор», натиснути «Редагувати код», або навіть коли ви починаєте щось писати, ще навіть не почали, але знаєте, що будете про щось конкретно писати, то ви себе додаєте в цю таблицю. Це зробити досить муторно, тому що ну, вам доведеться якось копіювати оцей, наприклад, шматок, да? Це буде одна стаття, і вставляти її там перед дужками. Ну, тобто, отак от якось копіювати, да, і вставляти. Тому що тут, на жаль, немає оцього what you see is what you get редактора, тому доведеться трошки погратися з вікі-кодом. І після цього, якщо ви завершили статтю, то ви можете ще додати її, точніше, краще її додати в створені статті або поліпшені статті, якщо ви покращували існуючу. До речі, якщо у вас виникає запитання, чи варто доєднуватися до івенту, якщо ви всього лише хочете додати один абзац в якусь вже існуючу статтю, або якщо ви будете перекладати, а не створювати авторські, так, безумовно, треба, тому що кожен вклад важливий, і ми даємо однаковий шанс виграти маленькі призи на розіграші всім, хто буде Редагувати. А от створювати власні великі статті — це складніше. І, можливо, варто спочатку щось поредагувати, там, ну, от, грубо кажучи, задовго до того, як у мене з'явилася ідея зробити місяць Вікіпедії на ІНРІУМі, задовго до того, як її запропонував, я там взяв колись давним-давно в статтю про ці, це оці бали, за які монахи використовують в ДНД, і я додав в цю статтю суспільство, примітки. Так, ось я додав просто елементи ці існують в кінематографі, це було. Поняття ці також використовується для позначення життєвої енергії в іграх. Зокрема, в Dungeons and Dragons монах здатен керувати енергією ці. Ну, банально проста згадка про те, що ця штука є в ДНД. Це вже класне редагування, тому що люди по ньому колись перейдуть на цю сторінку, почитають, що таке Dungeons and Dragons, і стануть частиною нашого хобі. Тому це теж великий вклад, і ми його цінуємо, і вам його варто зробити. Так, мабуть, це все, що я хотів наразі розказати. Ви можете завжди поставити запитання, всі контакти є, я є в ІНРІУМі, в Дискорді, в Телеграмі, пані Вікторія, яка вела лекцію, теж є в Дискорді, в Телеграмі. Всі контакти будуть точно під відео, і я очікую на нові класні статті від спільноти. Не забувайте донатити на ЗСУ і до нових зустрічей!